Друзі, перші про головне: поїхали. Наші сили в Курську обійшли окупантів з тилу та зайшли в спину. Оборона Курської області продовжується моментами сипатися. А контрнаступ окупантів захлибнувся. Той же час нам дуже й дуже важко на Покровському та Вугледарському напрямку. Утім, за даними спеціалізованих американських ЗМІ, діють грамотно, розширюють плацдарм вздовж кордону, щоб не потрапили в потенційне оточення Курську та займаються маневреною обороною в Україні. Крім того, Тьоткінський котел, 3000 окупантів через знищення мостів загинули. Потрапили в котел, зникли безвісти та досі здаються. Допускають, що операцію готували разом з Пентагоном. Просто адміністрація свідомо морозиться. У той же час до АЕС залишається 20 кілометрів. Вона вогнем контролюється. За даними російських телеграм-каналів, ціль операції – літаки, ракети, каби та озброєння, яке ЗСУ вивозять до України. Росіяни накопичують цьогорік. Українці вивели за 3 дні сотні та снарядів, ракета та навіть літаки. А найбільшим досягненням вважаю те, що на відміну від минулорічного наступу, коли 3 місяці з кожної праски кричали про контрнаступ, а цього разу секретність підготовки була на належній висоті. Крім того, захоплено таємний аеродром поблизу Львова Курської області, 4 гелікоптери та 2 винищувачі в руках українських пілотів. Крім того, захоплено ядерний ешелон, а також МіГ-31 з ракетами «Кинжал». Жирний похід удався. Нагадаємо, у січні виповнюється рівно 5 місяців від початку Курської операції Сил оборони України. Українськими захисниками не лише зірвано черговий дедлайн 1 січня російських військ, яким ставилося завдання витіснити українців із території регіону РФ, але вони також продовжують успішно виконувати там бойові завдання. Найближчими днями українським воїнам на Курщині дуже допоможе інформаційна тиша. Про це сказав речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Згадуючи, як розпочиналася Курська операція 1, зараз, напевно, наступний справді етап. Сьогодні, до речі, рівно 5 місяців від початку Курської операції, з відкриття Курського фронту. Думаю, що тоді інформаційна тиша відіграла значну роль у тому, що наші сили зуміли просунутися, активно вели бойові дії, про які не знав противник насамперед, де перебуваємо і що робимо, каже гість ефіру. На його думку, на сьогоднішній день достатньо оцінки керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, який напередодні зазначив у соцмережі, що на Курщині хороші новини і що Росія отримає те, чого заслуговує. Справді, сьогодні ми говоримо про те, що відбувається активізація бойових дій на Курському фронті. Вона відбувається не лише з боку сил оборони і, відповідно, враховуючи характер жорстких боїв, які там відбуваються, я думаю, що інформаційна складова знову відіграватиме дуже вагому роль у тому, що відбувається на фронті, зазначив речник Української добровольчої армії. Водночас Братчук зауважив, що ворог змушений грати за правилами українців, які запропонували йому маневрену війну. Ті рухи, що відбуваються на Курщині, вони, звісно, вносять корективи і на лінії бойового зіткнення. Я впевнений, що це буде вплив геть на всю лінію бойового зіткнення, на весь фронт. Я думаю, що пізніше ми вже дізнаємося про те, наскільки вдалося виконати ті завдання, які перед військами ставляться, прокоментував він, побажавши побратимам бойового успіху.
Гість ефіру також вважає, що заслуговує на увагу прибуття на Курський фронт заступника міністра оборони РФ Юнус Бека Євкурова. Туди прибув один із заступників Міністерства так званої оборони Російської Федерації Євкуров. Просто нагадаю, що це куратор так званого африканського корпусу та куратор російських військ у Сирії. Отака легенька паралель, додав Сергій Братчук. А редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.